Вересень 1812-го. На іншому континенті Наполеон спостерігає за палаючою Москвою. Її люб'язно підпалив тодішній очільник міста граф Федор Ростопчин. Ще до взяття Наполеоном Москви американці розуміли: Британія зайнята війною у Європі, тож кращого часу захопити її колонію Канаду годі і чекати. Цілі дві і обидві безпекові – захистити північний кордон і торговельні шляхи. Американський конгресмен із Кентуккі Генрі Клей тоді заявляв, що для підкорення Канади вистачить лише міліції його рідного штату. А третій президент США Томас Джеферсон не сумнівався, що канадські поселенці залюбки скинуть британське ярмо і зустрінуть його військо з квітами, бо мріють про визволення. Захоплення Канади у цьому році до провінції Квебек всього лише справа марш-кидку, і це дасть нам досвід для наступної атаки на Галіфакс та остаточне вигнання Англії з американського континента. Знайомо, правда? Оттава за 3 дні. Американська версія. У червні Сполучені Штати оголошують Британії війну і нападають на Канаду. Американський генерал Вільям Голл веде війська на фортецю Детройт і опору не зустрічає. Британська прикордонна варта, а я ще раз акцентую, Канада – це колонія Британії, тож і війська там британські. Отже, варта без жодного пострілу втікає в тил. І вже за місяць американці захоплюють покинутий англійцями форт. Далі за планом була фортеця Мальден із британським флотом, а потім уже і Форт Йорк, це нинішнє Торонто. Ну, але тут на заваді стала канадська міліція. Міліція – це не нинішня поліція, а скоріше ТРО – ополченці із місцевих фермерів. Ну а далі долучились і корінні племена індіанців. Американці довго переповідали, що індіанців було з 10 тисяч, тож довелося відступати. Насправді ж загін вождя Текумсе нараховував лише 4 сотні воїнів, які верхи нарізали кола і створювали враження незліченного воїнства. Битви за Детройт продовжувались чи не рік і безуспішно. А от Форт Йорк, тобто Торонто, захопити американцям таки вдалося завдяки раптовості. Вони висадились на звичайних торговельних кораблях, вдарили в тил і вчинили справжній погром. Спалили всі адмінбудівлі, лікарню і школу, а полонених розстріляли.